Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу. Ітак, ШугарХілл Стюард, тренер Тайсона Ф'юрі, обговорив сумнівну форму свого підопічного перед боєм проти Френсіса Нганну. Він чудово виглядає, чи не так? Здається, що його можна взяти тепленьким. Його вага взагалі мене не турбує. Послухайте, Тайсон підтримує форму, він завжди тренується. Це нормально набирати вагу у перерві між боями. Питання в тому, щоб не набрати занадто багато. Його нинішня вага цілком робоча для того, щоб знову набрати кондиції. Це не проблема. Йому подобається старанно працювати. Це причина, через яку він взяв паузу. Ф'юрі зробив перерву і дозволив собі набрати трохи ваги, щоб поставити собі за мету повернутися. Йому це подобається, він любить ставити цілі. Це тримає його в порядку. Щодо Ф'юрі, то він висказався про майбутній бій проти Нганну. Давайте не забуватимемо, що я готувався до бою з Уайлдером всього 6 тижнів. Перед Нганну я тренуватимусь цілих 12 тижнів. Я повинен бути на висоті, тому що це не просто боксерський поєдинок. Якби я програв чемпіону світу з боксу або претенденту, люди сказали б: ну він програв чемпіону, неважливо. Але якщо я програю хлопцю з ММА, я більше ніколи не зможу з'являтися на публіці. Наді мною сміятимуться, люди дорікатимуть мені цим до кінця життя, так що це дуже важливий бій. Нехай ЗМІ сприймають цей бій як жарт, але не сумнівайтеся, Тайсон Ф'юрі не залишить нікого байдужим і вийде на бій у своїй найкращій формі, щоб перемогти. А якщо мене відправлять у нокаут, я хочу, щоб ви всі посміялися з мене. Тільки ідіот не став би серйозно тренуватися перед боєм із Френсісом. Цей хлопець машина, і я відношуся до нього з великою повагою. А от Егіс Клімас, менеджер Олександра Усика, розкритикував поєдинок Ф'юрі проти Нганну. Клімас заявив: найбільший прикол в історії боксу. Мені шкода, але це не бокс, а цирк. Тайсон Ф'юрі перетворився з позитивного персонажа в боксі на негативного балагуру в цирку. Щодо промоутера британця, то Френк Уоррен звинувачує Олександра Усика у зриві поєдинку проти його підопічного цього року. Я страшенно втомився від того, що мені ставлять те саме ідіотське питання. Ми підписали контракт на бій минулого року, але вони знялися з поєдинку в грудні. Потім йшли розмови про те, що поєдинок відбудеться в лютому, а потім у квітні. Skill Challenge не змогла забезпечити місце проведення бою. Ми намагалися влаштувати поєдинок у Великій Британії, але Усик просто звалив і, як він сам каже, підписав контракт на бій зі Skill Challenge у грудні. Він казав, що за кілька тижнів ми отримаємо пропозицію. Я правий? Ми його так і не отримали. Це ми були тими, хто зробив пропозицію, так що безглуздо балакати про це. Ми влаштовуємо поєдинок Ф'юрі з Нганну, а потім подивимося, що буде далі, якщо Тайсон переможе. Зі свого боку, Боб Арум, співпромоутер Тайсона Ф'юрі, запевнив, що після поєдинку проти Френсіса Нганну британський боксер розділить ринг із Олександром Усиком. Ми можемо влаштувати бій Усик Ф'юрі. Я думаю, що і Тайсон, і Усик хочуть організувати цей поєдинок. Немає причин, чому цей бій не може відбутися. Після бою Ф'юрі з Нганну 28 жовтня в Ер-Ріяді ми приступимо до організації цього поєдинку. Ф'юрі сказав, що хоче битися з Джоном Джонсом. У наступному бою він поб'ється з Усиком.
В той же час Тайсон Ф'юрі виправдовує свій поєдинок проти Френсіса Нганну. Справа не в Усику чи будь-якому іншому боксері. Справа в тому, що ми з Нганну влаштовуємо поєдинок, і до цього більше нема чого додати. Усі боксери мали шанс домовитися зі мною протягом останніх 9 місяців. Вони цього не зробили, тому ми пішли далі і погодилися побитися зі справжнім чоловіком, який готовий кинути собі виклик. Просто факти. Джошуа зірвав бій, Усик зірвав бій, а Енді Руїс попросив 20 мільйонів доларів, тож він теж його зірвав. Уайлдера попросили побитися з Руїсом у фінальному елімінаторі у лютому. Вони обидва відмовилися, тож вони теж зірвали бій. Я погодився битися зі справжнім чоловіком, який побажав прийняти виклик. Якщо їм є що сказати з цього приводу, то я стою прямо тут. Знадобилося, щоб хлопець із ММА прийшов і кинув мені виклик, коли ніхто з так званих боксерів цього не зробив. Я віддаю належне Нганну. Тим часом Олександр Красюк, промоутер Олександра Усика, пояснив, чому він впевнений, що українець ще протягом кількох років буде на вершині та у своїх оптимальних кондиціях, сказавши: «Не забувайте, що Усик прийшов у бокс у 15 років. Команда Усика – це не просто натовп людей, це дуже досвідчені хлопці, які були поруч із ним протягом усієї кар'єри. Вони його чудово знають. Команда Усика знає, що потрібно робити, щоб утримати його на такому рівні. Вони дуже добре роблять свою роботу». На думку промоутера, Тайсон розуміє, що Олександр зараз перебуває на піку у своїй кар'єрі і тому не хоче приймати цей виклик. Як ви думаєте, Ф'юрі може зупинити плин часу? 12 серпня я привітав Тайсона з 35-річчям, Усику зараз 36, але він на піку форми. Отже, якщо Ф'юрі хоче перемогти його, йому доведеться почекати близько 5 років. Наступні 2 роки Олександр буде на вершині, йому 36, це золота ера для суперважковаговика. Між іншим, британський важковаговик Джо Джойс оцінив шанси Френсіса Нганну в бою з Тайсоном Ф'юрі. Мені цікаво подивитися, що станеться. Нганну має владу, якщо дозволити йому вдарити себе, це велика проблема. Буде дуже боляче, Ф'юрі потрібно контролювати хід бою, тому що я сумніваюся, що він хоче, щоб його прибили. Френсісу потрібно скорочувати дистанцію, він справді може бити важкі хуки, плюс треба враховувати, що Майк Тайсон його чогось навчить. Йому потрібно ефективно уникати джебів та удари Ф'юрі з дистанції. Мені дуже цікаво подивитися, чим усе скінчиться. У боксі, особливо у надважкій вазі, часто достатньо всього одного удару для перемоги. Перемога Нганну малоймовірна, але все-таки має шанс. Це схоже на шанси Даніеля Дюбуа у бою з Олександром Усиком. І на завершення, у суперважкій вазі скоро відбудеться ще одна подія. Шведський суперважкоатлет Отто Валлін домовився про поєдинок з росіянином Муратом Гасієвим, який відбудеться 30 вересня у турецькій Анталії. Бій пройде у 12-раундовому форматі, а на кону в ньому стоятиме регіональний титул WBA у надважкій вазі. За словами Валліна, він радий, тому що вперше за кілька років він вийде на ринг. Я чудово почуваюся, тому що у мене є цей майбутній поєдинок. Останні кілька років вийшли складними, у мене не було значних боїв, проте нарешті я отримав велику нагоду. Я готовий схопитися за неї обома руками. Мої тренування відбуваються дуже добре, я радий приїхати до Туреччини та розібратися зі справами.
Що ж, поки що це все. Пишіть коментарі, просувайте відео в маси. Якщо ж ви хочете по-особливому підтримати канал, то можете оформити платну підписку, ставши спонсором каналу. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!